Топ п'ять найкращих ВТ у грі World of Tanks. Полетіли. П'яте місце. Китайський дракон В З сто одинадцять п'ять А. Крута гармата з КВН мінус сім та чотириста дев'яносто альфи. Хороші мобільність та пробиття. Четверте місце. Супер Конкерор. Непогане бронювання башти разом з гарматою на три тисячі п'ятсот Д П М та КВН мінус десять дає змогу ефективно грати від рельєфів. Мінуси. Доволі повільний та має картонне Н Л Д. Третє місце. шістдесят Т П Левандовського. Гармата з альфою сімсот п'ятдесят, пробиття голдою триста сімнадцять міліметрів та КВН мінус вісім. Маленьке Н Л Д та хороше бронювання дає йому можливість бути токсиком в позиційних перестрілках. Так, його відносно нещодавно трішки піднерфили, але він і далі є любимчиком багатьох гравців. Друге місце. Новинка Канопенер. Дві гармати по чотириста двадцять альфи з КВН мінус десять. Можна грати як однією гарматою, так і залпом двома гарматами. Пробиття голдою триста вісімнадцять, заряджання однієї гармати дев'ять секунд, двох гармат вісімнадцять. Топова стабілізація, імбове бронювання, але не найкраща швидкість. Перше місце. Справжня імба для особисто для мене Т сто десять Е п'ять. Неймовірно приємна гармата з альфою чотириста та КВН мінус вісім градусів. Пробиття голдою триста сорок із ДПМом три тисячі п'ятсот робить цей танк, на мою думку, найкращим ВТ у цій грі. Бронювання, яке пробачає помилки, але потрібно вміти ховати відро на башті. Ідеальний баланс цього – це саме про нього. А повний відеоролик дивись на каналі Bizzord точка U A. Ще зустрінемось!